Вітаю глядачів каналу ВДТ телерадіокомпанії «Вінтера» та усіх відвідувачів нашої інтернет-сторінки vdtrk.com.ua, де в режимі онлайн можна побачити усі передачі моїх колег. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Захист водних об'єктів від забруднення залишковими мінеральними добривами. Парадигма підвищення рівня екологічної безпеки транспортно-дорожньої галузі України. Перспективи використання сонячних колекторів для покриття частини витрат на енергію. Проблема агроекології та радіології і шляхи їхнього вирішення. Використання рослинних відходів для виробництва енергії. Форми і методи підготовки майбутніх вчителів до екологічного виховання учнів. Це лише деякі теми із майже 300 наукових доповідей учасників Всеукраїнського з'їзду екологів із міжнародною участю. Сьогодні до вашої уваги фрагменти цього кількаденного заходу. Не перемикайте, ми починаємо. Всеукраїнський з'їзд екологів ініціювали і традиційно проводять науковці Вінницького національного технічного університету, а саме його структурного підрозділу Інституту екологічної безпеки та моніторингу довкілля. Цьогоріч захід ювілейний, п'ятий. Зазначимо, збираються на такому високому рівні раз на 2-3 роки. 4 дні поспіль з 23 по 26 вересня були насичені доповідями, дискусіями, обговореннями актуальних проблем екологічного сьогодення. Головний натхненник, організатор, так би мовити, хрещений батько екологічного з'їзду, віднедавно заслужений природоохоронник України, анонсував подію.
Сьогодні до нас прибуло близько 200 учасників зі всіх куточків України, із 7 країн світу, з Грузії, Швейцарії, з Польщі, з Німеччини, з Канади, Білорусі. Я вважаю, що представництво досить пристойне і солідне.
Чи є якийсь акцент цього з'їзду?
Ви знаєте, власне, особливо нічим. Ми завжди пишемо, що в першу чергу це пошук інженерних шляхів вирішення тих екологічних проблем, які є в регіоні, в Україні і в світі, і ще багато інших моментів, ну там підвищення екологічної свідомості. Задач багато. Головні задачі, оскільки ми знаходимося в технічному університеті, то пошук інженерних шляхів вирішення екологічних проблем.
На жаль, більшість цікавих ідей, наукових рішень нагальних екологічних проблем українського сьогодення залишаються на рівні теорії та лабораторних експериментів. Промислова, сільськогосподарська галузі, комплекс житлово-комунального господарства могли б суттєво менше шкодити довкіллю, якби їх керівники на місцевому та державному рівні були зацікавлені у втіленні вітчизняних ноу-хау.
Який з знайдених шляхів в попередніх з'їздах був реалізований?
Під тиском таким нашим громадським, науковим і так далі, за декілька років все-таки наші міністерства спромоглися нарешті ввести дисципліну екологія в навчальний процес у середній школи. Зараз ми обов'язково зробимо екологічну освіту неперервною і, безперечно, що ВАК, Вища атестаційна комісія, я думаю, з часом зробить, щоб був кандидат і доктор філософії, доктор наук екологічних. Так, як це ми багато разів просили. Звичайно, ті наші пропозиції або рекомендації про нагородження наших видатних екологів, вони пройшли. І багато-багато інших речей. Ті резолюції, які ми писали після всіх з'їздів і відсилали в різні міністерства, екології, там, економіки, Міністерство освіти, як правило, відсотків 90, звичайно, що ці всі міністерства ніяк не відреагували. На превеликий жаль.
Екологічний напрям вищої освіти у Вінницькому національному технічному університеті починався багато років тому із кафедри хімії та технологічної екобезпеки. Сьогодні це вже кілька кафедр, об'єднаних в інститут, і послідовна підготовка спеціалістів-екологів.
Половина наших випускників-фахівців працюють за спеціальністю. В проєктних організаціях, які проєктують якісь там види скидів і так далі, в управліннях, в департаментах.
Урочисте відкриття та пленарне засідання з'їзду відбулось у великій залі головного корпусу університету. Учасників, делегатів, гостей привітали головні організатори та куратори заходу.
Я думаю, що для нас, вінничан, велика честь, що такі форуми стали традицією і що саме у Вінниці обговорюються і ухвалюються дуже важливі рішення не тільки для Вінницького краю, але й для всієї України.
Якщо раніше ми говорили, точніше не ми, а письменники-фантасти писали, що якесь можливе далеке майбутнє на планетах, де, скажімо, не дбають про екологію, про спустошення, зараз ми справді стоїмо на порозі такої проблеми. Тому ми повинні весь час адаптувати свій менталітет до тих сучасних вимог, які є в усьому світі, і особливо в тих країнах, де дуже дбають про екологію. Наприклад, ми знаємо, що в Норвегії добре дбають, в Японії дбають і в багатьох інших країнах. І якщо в Німеччині кажуть, що навіть сміття треба розкладати в 4-5 контейнерів, то ми поки що ще культурою до цього не дійшли. Тобто ми повинні працювати над собою, і я ще раз кажу, що з'їзд такий і взагалі подібного роду форуми – це дуже добра справа, яка повинна приучати кожного із нас до того, як ми повинні відноситись до природи, як ми себе повинні почувати в поєднанні з природою.
Зі столиці на наш з'їзд завітала помічник секретаря Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС. У своєму виступі вона акцентувала на необхідності адаптації низки наших законів до екологічних євростандартів.
Охорона довкілля є одним з пріоритетів ЄС, і ми маємо досить великий перелік зобов'язань саме у цій сфері. Зокрема, запровадження ефективного механізму оцінки впливу на довкілля планової діяльності, впровадження стратегічної екологічної оцінки планів і програм, розробка та впровадження системи управління відходами, впровадження інтегрованих дозволів та багато іншого. В цьому напрямку здійснено наступне. Розроблено законопроекти про оцінку впливу на довкілля та про стратегічну екологічну оцінку. Перший законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді, другий перебуває на погодженні з заінтересованими органами.
Вперше організаційно та фінансово підтримали проведення Всеукраїнського з'їзду екологів з міжнародною участю на рівні Вінницької міської ради. Принципово важливий документ, так би мовити, план майбутнього Вінниці, містить чимало пунктів саме екологічного спрямування. Один із стратегічних екологічних напрямів Вінницької міської ради – зробити повітря чистішим. Безумовно, більшість викидів сьогодні забезпечують вінничани самі, зловживаючи у використанні автомобілів. Уявіть, наскільки б легше дихалося, якби половина залізних коней залишалася у гаражах, а люди ходили б пішки, їздили на велосипедах або надавали перевагу громадському електротранспорту. Втім, змінити це рішення міської ради навряд можливо. А ось оновити технології на стаціонарних джерелах забруднення повітря підприємствах вирішили кардинально і багато чого вже зроблено.
Хто вже знайомий з програмою нашої міської ради, яка прийняла рішення, що до 2020 року в місті Вінниця має бути на 20% зменшено кількість викидів СО2 в атмосферу. Це в першу чергу пов'язано з викидами в опалювальний період.
Біля 200 учасників з різних областей України та кількох країн за кордону, високе міністерське представництво, наукова еліта обговорювали найкращі ідеї, як убезпечити довкілля від техногенного перевантаження.
Дійсно, екологічних проблем надзвичайно багато на сьогодні, і я хочу сказати, що якраз екологічна інспекція зустрічається безпосередньо з цими проблемами. Ми бачимо, що, на жаль, той був період, що відомий як мораторій на проведення перевірок, який давався підприємствам, установам, організаціям для того, щоб провести модернізацію устаткування, привести свої дозвільні документи в належний вигляд, він був в більшості потрачений якби неефективно. І цей мораторій багато суб'єктів господарювання сприйняло як можливість порушувати законодавство, за яке не буде нести ніхто ніякої відповідальності. На жаль, є отака дійсність, тому ми хотіли б, щоб З боку держави був дійсно такий підхід до охорони довкілля виваженіший, тому що не можна зовсім надавати чи якби йти на зустріч одним верствам населення, наприклад, суб'єктам господарювання, порушуючи права громадян, порушуючи права інших суб'єктів господарювання на екологічну складову в їхньому житті.
Негативні наслідки мораторію на перевірки підтверджують спеціалісти інших державних структур, наприклад, басейнового управління водними ресурсами Південного Бугу. Тільки у вересні було зафіксовано десятки звернень громадян через замор риби, забруднення води та берегів несанкціонованими скидами промислових підприємств, звалюванням відходів та отрутохімікатів. Таке антиекологічне свавілля – наслідок відсутності перевірок.
На сьогоднішній день якби вже, можна сказати, перевірки відновлені з певними там обмеженнями, тому ми роботу цю відновили.
Голова Вінницької обласної ради у своєму виступі звернув увагу на дві, на його думку, найболючіші проблеми довкілля Вінниччини – Джуринський отрутомогильник, вміст якого вдалося вивести на утилізацію лише частково, та біозабруднення неконтрольованим вирощуванням генетично модифікованих гібридів різних сільськогосподарських культур.
Думки науковців не є однозначними щодо вживання в їжу генетично модифікованих організмів. І частина науковців переконана в тому, і це підтверджують дослідження на тваринах, що вживання генетично модифікованих організмів приводить до тяжких захворювань, зокрема онкологічних захворювань, цукрового діабету, алергічних захворювань і, що важливо, стерильності наступних поколінь. 20 березня цього року рішенням 34-ї сесії обласної ради ми звернулися до керівництва держави, уряду і Верховної Ради. І цим же рішенням сесії обласної ради Вінниччину оголошено територію вільною від генетично модифікованих організмів. Це є декларацією, тому що є чинне законодавство і воно вище рішень органів місцевого самоврядування. Але це важлива така заява, оскільки ми відповідні звернення скерували до всіх обласних рад України, звернулися до президента, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради і до низки депутатів Верховної Ради від Вінниччини.
Якщо суперечка про плюси і мінуси ГМО триває, то екологічні ризики від наявних непридатних хімічних засобів захисту рослин сумнівів не викликають.
На жаль, на Вінниччині є така екологічна бомба сповільненої дії. Це Джуринський отрутомогильник, який знаходиться в Шаргородському районі. Я хотів би зазначити, що в радянський час з усіх куточків України і, можливо, і Радянського Союзу, і європейської частини завозилися пестициди. Ці пестициди сьогодні невідомі.
І мушу сказати, що станом на 1 січня 2013 року було вивезено пестицидів в такій кількості – 1048 тонн. Це було рішення влади місцевої, підтримане центральною владою, були виділені кошти. Я думаю, що це був дуже важливий крок для того, щоб врятувати наше довкілля від цих небезпечних речовин. Сьогодні на території оцього трутомогильника знаходиться близько 2100 тонн пестицидів і того ґрунту, який був змішаний з пестицидами, який також є дуже небезпечний для середовища.
Це типова ситуація для вінницьких пестицидів. Цифра їх обсягів на папері далека від реалій. Майже у всіх районах, селах, як доходило безпосередньо до перезатарення та вивозу отрутохімікатів, виявлялось їх в 1,5-2 рази більше, ніж у відомостях. У деяких областях екологи зважили на вельми приблизну інвентаризацію вмісту старих складів агрохімії і подавали запити на фінансування, збільшуючи суму. Відтак, їм вистачило і перезатарити пестициди, і забрати на утилізацію тару з-під них, і частково рекультивувати ділянки забрудненої землі. Але Вінниччина – одна із найбільш забруднених пестицидами областей України, проблему з ними має вкрай актуальну.
Ця небезпека посилюється ще в зв'язку з тим, що ми сьогодні знаходимося у стані війни і, розумієте, немає сенсу терористам, диверсантам перевозити шкідливі речовини. Вони знаходяться на території нашої держави і інколи, на жаль, належним чином не охороняються. Керівництво обласної ради зверталося до уряду України і планувалося виділення приблизно 80 мільйонів гривень для того, щоб у 2015 році здійснити утилізацію вивезення цих пестицидів, але, на жаль, в зв'язку з подіями на Сході і з проблемами наповнення бюджету і проблемами, пов'язаними з використанням цього бюджету, уряд відхилив своє попереднє погоджене рішення. І сьогодні стоїть перед нами велика проблема, тому що уряд коштів не може виділити в зв'язку з проблемами нашої держави. Обласна рада теж не має таких коштів. І сьогодні надія на міжнародне співтовариство.
Стислі доповіді усіх науковців, які заявили про участь у з'їзді, організатори традиційно друкують у яскравому спецвиданні. Спектр тем надзвичайно широкий: біоіндикатори забруднення довкілля, ультрафіолетове випромінювання для знезараження води, особливості змін клімату на території України, прогноз на 21 століття. Загалом по 7 тематичних секціях 267 наукових доповідей. Якби хоча б третину прогресивних ідей таких екологічних з'їздів послідовно запроваджували у життя, українське довкілля було б набагато чистішим. Але, на жаль, екологічний акцент в Україні має здебільшого декларативний характер. Необхідні заходи фінансуються державою за залишковим принципом. Суттєво деградувала і суспільна свідомість.
У 2012-2011 році демократичні ініціативи спільно з закордонними організаціями проводили опитування громадськості відносно екологічної безпеки, чи задоволені екологічним станом довкілля і готові чи вони брати участь в виступах за захист довкілля. Як не дивно, 70% сказали, що вони дуже занепокоєні станом довкілля, і 25% готові були брати участь в масових виступах по захисту довкілля. На той час вже була екологічна криза. А що за цей час відбулося у нас в державі? Ну, по-перше, ті ж самі демократичні ініціативи, Бекешкіна така пані, дуже серйозна така громадська структура. Недавно виступаючи на телебаченні, на прес-конференції, вона сказала дуже цікаві моменти. 70% населення вважають, що стан довкілля нормальний. Більше 80% готові платити за економічні позитиви, за заробітну плату, за наявність машини і все екологічними проблемами. Тобто вони вважають, що зростання, економічне зростання в державі може бути за рахунок природних ресурсів, за рахунок незадовольного стану довкілля, і це плата. Так сьогодні вважає на сьогодні пересічний громадянин. І чи готові вони виступати за екологічні ці, сказали ні, за економічні – да, за екологічні не готові. 2 роки різниця, і наскільки на сьогодні є багато проблем.
Приблизно третина присутніх в залі – слухачі, студенти Інституту екологічної безпеки та моніторингу довкілля. Для них можливість почути живе слово, познайомитися із найпрогресивнішими екологами України – неабияка вдача. А для професорів це нагода передати частинку досвіду зеленого імпульсу наступним поколінням.
В цьому році в нас, як ніколи, студенти-екологи пішли до нас, абітурієнтів ми набрали, повністю закрили державне замовлення. Крім того, у нас ще є 12 студентів з контрактників і 2 студенти аж з Еквадору приїхали. Ми вважаємо, що ми набрали одну групу студентів, ліцензований обсяг 40 чоловік. На вулиці 21 століття. Звичайно, екологія залишається актуальною і діти до нас йдуть. І не тільки до нас, а й в інші. У нас в Україні 103 кафедри, які здійснюють підготовку екологів, і скрізь ці ліцензований обсяг закритий.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Побачимось на рідному каналі за тиждень у суботу. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.